Чим ближче до весни, тим частіше у нас вмикається паніка. Вже всі посіяли, а я не встигла. Я нічого не встигну, в мене нічого не заквітує, я запізнююсь. Тож сьогодні поговоримо про строки посівів квітів, що вже варто посіяти, а що ще може почекати. Привіт, мене звати Наталя і ви на моєму каналі Садові замальовки. Перше, що хочу сказати з цього приводу, не поспішайте, якщо ви вирощуєте квіточки для себе. Якщо ви вирощуєте їх на продаж, як роблю це я, то, звісно, ви прив'язані до певних дат. Наприклад, у мене на кінець квітня вже має бути певна квітуча продукція. Багато квіточок мають бути вже на бутонах, бо люди не схочуть купувати розсаду квітів, яка ще не має якихось виражених ознак, не, не видно кольору, не видно квіточок. Такі квіти просто не купуватимуть. Але якщо ви вирощуєте для себе, то почекайте, не варто поспішати. Звісно, ви можете сказати, я хочу висадити у травні місяці вже шикарну квітучу розсаду і прикрасити своє подвір'я. Тоді, звісно, робіть раніше, сійте раніше, якщо ви маєте до цього умови. Перш за все, підсвітка. Я про це розповідала у своєму попередньому відео, якщо ви не бачили, будь ласка, перегляньте, подивіться. Тож давайте ближче до справи. Перше, що варто вже посіяти і з чого розпочати посіви, це еустома. Квіточка, яка має дуже тривалий вегетаційний період. Вона може зацвітати через п'ять-шість, а деякі пізні сорти навіть через сім-вісім місяців від посіву. Тому якщо ви хочете її бачити на своєму подвір'ї вже в цьому сезоні, обов'язково здійсніть посів до кінця січня. В мене еустомка вже посіяна і вже вона підростає. Друга така квіточка – це бегонії, бегонії клубневі, бегонії болівійські. Вони також потребують тривалого розвитку, тривалого дорощування до цвітіння. Щоб побачити цвітіння раніше, посійте раніше. Слід зазначити, що бегонії клубневі є багаторічними квітами. Ви можете зберігати їх клубені і не здійснювати щороку заново їх посів. Для цього необхідні певні умови зберігання цих клубнів. Тому можете перенести посів на більш пізній час. Далі йдемо. Квіточки, які також тривало розвиваються, це бакопа. Бакопу я вирощую із вегетативного матеріалу, тобто таку, яка розмножується живцюванням, але є сорти, які можна просто посіяти і отримати нічим не гірші рослинки. Якщо надумали, сійте бакопу раніше.
Діхондра так само довго розвивається, дуже довго розкачується. Коли настає жаркий період, коли літо, вона дуже швидко нарощує свої сріблясті коси, але на перших етапах її розвиток дуже-дуже повільний. Тому її варто посіяти раніше. До таких самих квіточок відноситься катарантус, або його ще називають вінка, барвінок. Ця квітка дуже витривала до спеки, я її дуже люблю, її дуже люблять покупці, через те, що вона невибаглива, вона квітує все літо, вона витримує усі негаразди, і вона зацвітає досить швидко, але не так швидко нарощує свою зелену масу. Тож, якщо ви хочете мати більш пишні вже кущики такі для посадки, здійсніть посів у січні місяці. Газанія – ще одна моя улюблениця, витримує спеку, витримує посуху, не вимагає від вас практично ніякого догляду, така самостійна, шикарна квіточка. Єдиний мінус її, що вона закриває без сонечка, вона закриває свої бутони. Газанія також, якщо хочете отримати цвітіння у травні, вже її посійте. Варто посіяти раніше колеуси, якщо ви плануєте їх вирощувати із насіння. Я розмножую колеуси вегетативно, зараз дуже багато сортів, які розмножуються черенкуванням. Їх немає в насінні, вони просто його не формують, це насіння. Але й насінневі мають місце колеуси, вони також дуже гарні, вони нарядні, яскраві, пістряві, прикрашають собою будь-яке подвір'я, навіть без квітів, гарні. І ви можете їх посіяти. Вони дуже швидко сходять, вони рясно сходять, в них дуже гарна схожість, але розвиваються не так швидко, як би хотілося. Тому подбайте заздалегідь. До таких самих квіточок відноситься і гіпоестис. Багато хто думає, що це із розряду колеусів, але це зовсім інша квіточка. Далі, якщо ви хочете розмножувати петунію, ампельні петунії, то можна їх посіяти раніше. Якщо ви не плануєте розмножувати черенкуванням, можна це зробити пізніше. Насінневі зараз дуже гарні петунії, Тайдал, дуже гарна серія, Опера, Easy Wave, дуже багато різних петуній, і насіння у них не таке дешеве, а хочеться мати краси побільше, то як варіант посійте раніше і розмножте до сезону необхідну кількість рослин. Це не так складно.
Наступна квіточка – це віола. Віоли дуже прикрашають подвір'я навесні, коли ще холодно, вона витримує будь-які негаразди. І вона витримує не лише приморозки, а й справжні морози. І при тому квітує, квітує, квітує. Віолу можна посіяти зараз, взимку. Сортові віоли, ті, що продаються зараз з імпортного насіння, вони зацвітають дуже швидко. Раніше це була квіточка, яка вважалася дворічником. Один сезон вона нарощує кущик, на інший зацвітає. Зараз новітні сорти, селекціонери постаралися, вона вам зацвіте десь місяці за три-чотири від посіву. Що треба врахувати по віолі? Віола – холодостійка рослина, вона не любить спеки. Якщо у вас будуть умови загальні для рослин двадцять градусів, двадцять два, двадцять п'ять, вона просто буде витягуватися, їй буде некомфортно. Тому, якщо немає змоги надати прохолодні умови, градусів п'ятнадцять-шістнадцять, то тоді посійте краще її пізніше і посійте вже її прямо на дворі, або в холодну тепличку, або прямим посівом в ґрунт. Я висіваю віолу літнім посівом. Влітку я її висіваю, якось я зніму про це відео і розкажу, і покажу вам, як це роблю я. Наступна квіточка – гвоздика. Гвоздички, в основному це китайські гвоздички, вони також однорічники, але довгенько нарощують свою зелену масу, тому її потрібно посіяти раніше. Зауваження такі самі, як і до віоли. Якщо у вас спекотно, це не ваш варіант. Вона буде витягуватися, вона буде падати, вона буде як ниточки, така тоненька, нещасна, то тоді перенесіть і посійте її пізніше. Йдемо далі. Чорнобривці прямостоячі, це такі крупні, гарні шапочки. Це не звичайні відхилені чорнобривці, а саме крупноголові. Вони довше розвиваються, і тому їх посіяти треба трошки раніше, для того, щоб вони зацвіли. Я кажу про свої строки посіву, для того, щоб мати на кінець квітня квітучі чорнобривці. Якщо висіваєте для себе, звісно, можна перенести це на більш пізні строки. Те саме стосується і лобелії. Ось бачите її на екрані. Лобелія дуже тендітна, малесенька квіточка, і ось на днях я вже її буду висівати, для того, щоб вона наростила гарний пишний кущик. Товарний вигляд, так би мовити. Левові ротики. Також дуже холодостійка рослина, і її можна висаджувати на клумби наші раніше. Вона витримає заморозки, приморозки.
Якщо ви будете вирощувати її в приміщенні, також враховуйте, що вона полюбляє холод і багато світла. Це рослина, яка без наявних умов буде витягуватися і просто падати буде розсадка від чорної ніжки, від недостатнього освітлення. Тому враховуйте, лише холодні умови вирощування їй потрібні. Цинерарія срібляста. Така гарна прикраса, без квіточок, просто декоративна рослинка. Хочете мати гарні кущики, посійте її раніше. Це досить нескладна культура і вона відноситься до багаторічників. Я би сказала, до малорічників, бо вона здатна десь три-чотири роки перезимовувати як багаторічник, якщо у вас відносно м'які зими. Десь до мінус двадцяти вона витримує спокійно, без укриття, без нічого. Але у більшості її вирощують як однорічну культуру і здійснюють щороку її посів. Хочете мати, будь ласка, посійте, будете мати ось таку красуню. Вербена – ще один чудовий однорічник, який прикрашатиме ваше подвір'я або вазони до самих-самих морозів. Вербена відноситься до холодостійких рослин, вона також витримує невеликі приморозки, вона яскрава, квітує, все літочко буде квітувати вам. Єдина проблема у вербени – її насіння дуже швидко втрачає свою схожість. Саме через це я висіваю раніше, бо процент схожості вербени може бути ну, і тридцять відсотків, і сорок відсотків, а може зійти там зі ста всього кілька штук, залежить від якості насіння. І тому, щоб мати змогу почеренкувати, розмножити вегетативно її до сезону, я висіваю її раніше. Якщо висіваєте без такої цілі, без цілі розмноження, можна пізніше це зробити. Остеоспермум – дуже гарна квіточка, такі чудові різнокольорові ромашки. У насінні вона не така, не таке різноманіття має, але також дуже гарна і можна її виростити. Посіяти треба раніше, щоб вона мала змогу розвинутися до гарного кущика і показатися у всій красі. Я розмножую остеоспермум вегетативно, вже його я не висіваю, багато років зберігаю маточники, але якщо ви не пробували цю квіточку, обов'язково, обов'язково спробуйте. Геліотроп дуже гарний, дуже пахуча квітка з неймовірним ароматом. Може вона рости і як кімнатна квіточка, а може рости і прикрашати подвір'я.
Сіємо раніше, розвивається дуже довго, але вона того вартує. Навіть саме її гофроване, насичено зеленого кольору листя – це щось чудове, це щось неймовірне. Наприкінці січня можемо посіяти бальзаміни, якщо ви вирощуєте їх із насіння. Можемо посіяти бегонії вічно квітучі, можемо посіяти целозію, перисту або гребінчасту целозію. Все це ми можемо сіяти наприкінці січня. Повторюся, що можемо перенести посіви і на більш пізній час. Все залежить від вашої цілі і від ваших умов. Дуже багато є порад, що вже в січні пора сіяти овочеву розсаду, вже починаємо перці, починаємо баклажани. Я такого не роблю і вам не рекомендую. Це дуже-дуже зарано. Із овочів єдине, що ми можемо посіяти у січні, це коренева селера, бо вона дійсно розвивається дуже довго і дійсно, якщо посіяти її раніше, то результати будуть значно кращими, врожай у вас буде значно е, кращим. То що ж, що посіяти у лютому, я розповім вам у наступних відео. А вас попрошу у коментарях написати, що ви вже вирощуєте, що ще плануєте. Можливо, я забулась про якісь квіточки і ви хочете доповнити мене. Тож, будь ласка, не соромтеся, лишайте свої коментарі, лишайте свої побажання для наступних відео, давайте ідеї, щоб мій контент був цікавим. Не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися на канал і до зустрічі у нових відео.